Дітки, коротко проговоримо сьогодні про інтернет. Всі знайомі з цим словом, знайомі з такою інформацією. Ми трошки запізнюємось по уроках, але нічого, давайте коротко обговоримо, тим паче, що у нас був вже такий, в принципі, урок. Для того, щоб швидко виконувати спільну роботу, комп'ютери з'єднують у мережу. У комп'ютерну мережу можна з'єднати комп'ютери школи, офісу та цілого міста. Інтернет – це всесвітня мережа, яка з'єднує мільйони комп'ютерів по всьому світу. Завдяки інтернету люди отримали доступ до величезного обсягу інформації. Друзі з різних країн можуть спілкуватися, швидко обмінюватися листами, світлинами тощо. Дітки, за допомогою чого зараз ми можемо спілкуватися? Наприклад, ви відправляєте один одному повідомлення, або я вам відправляю повідомлення і таке інше. Комп'ютери зараз всі з'єднані спільною мережею, мережею інтернет. Якби не було цієї мережі, то звісно, що від одного комп'ютера до іншого не доходила б інформація. От подивіться, будь ласка, таку схему, які можливості надає інтернет. Інтернет, та, ну, уявили, це всесвітня така павутина, він допомагає шукати інформацію, допомагає спілкуватися, переглядати фільми і мультфільми, навчатися і працювати, грати і розважатися. Дивіться, як, наскільки корисна мережа інтернет. Так? Ну, і звісно, що для неї потрібно багато світла, та ми вже з вами зосередились на цьому, але інтернет у нас є дуже корисною річчю. Та? Ось інтернет – всесвітня мережа. Так, сьогодні поговоримо про цю мережу. Дивіться, давайте з'ясуємо, що таке веб-сторінка і сайт. Скористатися можливостями інтернету можна завдяки його службам. Найпопулярнішою службою інтернету є World Wide Web, та дабл ю дабл ю дабл ю, всесвітня павутина. Це всесвітня інформаційна мережа, яка складається з великої кількості пов'язаних між собою документів. Якщо ви помічали, іноді є така, коли, наприклад, ви щось в інтернеті шукаєте, на назві сайту у кінці зазвичай ставлять це дабл ю дабл ю дабл ю, от, от воно так розшифровується, World Wide Web, всесвітня павутина. Так, тобто їх називають веб-сторінками. Коли от в кінці ви бачите в назві ось таку веб, дабл ю дабл ю дабл ю, то це у нас знаємо, що це веб-сторіночка. Так? Веб-сторінки схожі на сторінки книжок, проте можуть містити не лише текст і зображення, а ще й звук і відео. Веб-сторінки, які пов'язані за змістом, називають веб-сайтом або просто сайтом. Так? Ви, я впевнена, були на багатьох сайтах, так, можна його створити. І в кожному сайті там є свої сторіночки та веб-сторіночки, і можна зайти на них на посилання. До речі, двадцять дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року багато хто вважає днем народження інтернету. Тоді вперше з'єднали два комп'ютери, відстань між якими становила п'ятсот кілометрів. Уявіть собі, дітки, раніше не зразу ж було так, що от з'єднується весь світ. Пробували з'єднати спочатку Там два комп'ютери, і протяжність була п'ятсот кілометрів, тобто якщо відійти далі, то вже все, мережа роз'єднувалась. І зараз, зараз як настільки розвинулася вся технологія, що ми можемо з вами спілкуватися з людьми з будь-якої точки світу. Погляньте, будь ласка, на малюнок, подивіться, у нас є всесвітня така павутина, дивіться. Веб-сторінки, веб-сторінки є на веб-сайтах. Веб-сайти, та, у нас зв'язані з службою, ці World Wide Web. І а, це все зв'язано з інтернетом. Дивіться, у нас зображена така планета, яка, о, яку так заплутали, наче ниткою. Оце називається всесвітня павутина. Та всесвітня павутина – це інтернет. Чому? Тому що він охоплює весь, весь, весь світ. Та? До речі, ось можна дізнатися самостійно, про що таке гіперпосилання. Гіперпосилання тридцять сім. Та? До речі, дітки, гіперпосилання, ви дуже часто ним користуєтесь. В якому плані? Наприклад, коли я залишаю таке посилання, давайте саме просте. У нас є там такий сайт цікавий, де треба погратися. От я, наприклад, залишаю посилання, ви на нього у класрумі натискаєте, і все, вас зразу перекидує на веб-сторіночку, та, або на веб-сайт, на якому є там веб-сторіночка, і ви можете з вами що? Ви можете запустити відео, так, запускається музика і так далі. Якщо ви помітили, то в багатьох наших презентаціях, так, коли у нас урок не на телефон просто знятий, а на презентація така цікава, то я там також іноді натискаю на гіпер це посилання, мене перекидує на іншу сторіночку, де, наприклад, знаходиться відео, якась картинка чи якесь цікаве завдання. Ну, це і є гіперпосилання, якщо коротко. Самостійно прочитайте, сторінка тридцять сім у нас. Так. Ну і тут знаходиться вже практична така робота, та, можете зробити її за бажанням. Тож, давайте з вами ще трошки обговоримо. У нас, наприклад, є браузер. Подорожувати мережею інтернет допомагають браузери. Браузер – це спеціальна програма, за допомогою якої можна переглядати веб-сторінки. Зараз існує багато різних браузерів. Наприклад, ось Google Chrome – це найпоширеніший, також найпоширеніший Opera. Так, також є Mozilla Firefox, Safari та Internet Explorer. Safari у нас зазвичай, до речі, користуються ті, в кого є айфони. Ну так, просто встановлена та програма. В принципі, його можна і на Android встановити, але вона не, не так прям гарно працює. Наприклад, у мене є такий пошукач на такий браузер на комп'ютері. Але, так, який у мене? В принципі, у мене є Opera, але я нею не користуюсь, я зазвичай користуюсь отаким. Тут нема такого значка, дивіться. Ось оцей значочок, це також браузер, ну не пам'ятаю, як він називається, якщо чесно. Просто він, тут такий комп'ютер специфічний, та, тому тут така, такий знаходиться браузер. Але оці найпоширеніші і найвідоміші. Звісно, що найвикористовуваніший це Google Chrome, всі знають його значок. Так. Що, дітки, сьогодні ми закінчуємо. Самостійно можете ознайомитись іще трошечки перечитати ці сторіночки. У нас сторінка тридцять шість тридцять вісім. А також завдання із Дизайн і технологій у вас вже є. Створюємо три де-конструктор. Так? З допомогою конструктора можна показати цю всесвітню павутину.